Близько сотні димитровців зібралися біля селищної ради вранці вісімнадцятого лютого. Жителі прийшли відстоювати назву селища. Назване свого часу на честь болгарського комуністичного вождя Георгія Димитрова, селище Димитрове потрапило до переліку населених пунктів, що підлягають обов'язковому перейменуванню в рамках закону про декомунізацію. Ще у вересні жителі селища провели громадські слухання. Прийняла відповідне рішення і селищна рада, щоб залишити назву Димитрове.
Батюшка виступав у Д К, ми були, він сказав, не обов'язково, щоб посілок називав Дімітрово е, болгарського комуніста. Є такий у Святому Писанні святий Дімітрій. От хай так і останеться. Хай він буде не болгарин, а буде святий святого Дімітрія.
Проте Комітет Верховної Ради з питань держбудівництва, регіональної політики і місцевого самоврядування не підтримав ініціативу громади. Як альтернативу димитровцям запропонували перейменувати селище у Велику Іванівку. Така пропозиція ще більше обурила жителів.
Який-то Гарбуз там ответственный за це этот, е, рішив, що нам буде називати селище, е, селище Івані, Велика Іванівка. Велика Іванівка, у нас перед нами є маленька Іванівка, яка, яку розбили вже вщент, осталось три хати і свинючник один остався. І от це ми п'ятсот метрів від нас, ми повинні наблюдати за цим этот, і, і смотреть, яке у нас буде будущее з Великою Іванівкою. Так що е, всі мешканці зібралися і е, пропонують, щоб залишити тільки е, селище Дим- Димитрово.
Не менш важливим для димитровців є питання утворення територіальних громад. Завжди селище було у підпорядкуванні Олександрійської міської ради. Свого часу заможнє робітниче селище вугільників зробило великий внесок у будівництво міста.
Питання стоїть, или же к району, к району, или же самостоятельно, или же э, к этому, к місту Олександрії. Всі хочуть тільки до міста Олександрії. Ми все, на- все навчання у нас у місті Олександрії, де в больниці у нас теж в місто Олександрії треба їхати, е, працювати теж в місті Олександрії. Ну, все, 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 это, все в нас зв'язано тільки з Олександрією. Ми построили цю Олександрію е, ця- этим поселком, і ми хочемо жити і вместе з Олександрією. Оце наші требування. А нас в Києві ніхто не чує.
Відповідно до законодавчих вимог, зараз територіально селище не може належати до Олександрії, адже розмежоване землями Олександрійського району.
Сьогодні вже вісімнадцяте, так що, щоб собралися, що ми залишились, ми є частиною міста Олександрії і залишилися в йому. Ми тільки за те, що ми залишилися в місті Олександрії. Перейменування Димитрово, по-моєму, сказали, ви сказали, ми тільки за те, щоб не було лишньої волокіти у цих писанинах.
Ці дві проблеми жителі селища прагнуть вирішити цивільним шляхом, не вдаючись до радикальних заходів.
Достатньо зібрати підписів і подати на місто те, що ми залишаємося в складі міста. І все. Я не думаю, що дос- треба, щоб ми піднімали щось, бомбили, палили і так далі. Для чого?
Перекривали.
Протест проти нас висловляє місто. У них є таке право, але вони не можуть цього зробити. Вони повинні в нас запитати. Коли в нас запитають, ми всі за, залишаємося. І ні в якому разі ніякої другої думки не може бути на селищі.
Зараз жителі Димитрового збирають підписи, щоб на вищому рівні почули їх прагнення не змінювати рідну назву і залишити громаду у складі Олександрії. Відповідні листи планують направити в інстанції різного рівня. Ці питання планують також обговорити на загальних зборах жителів селища, запланованих на дев'ятнадцяте лютого.